Настав час підготовувати ділянку під дренаж. У нас виходить одна труба, ось виходить з прийомника, сюди вийде під бруківкою, потім ми метр відступаємо і зараз копаю траншею за 2 метри від хати. Ось так, глибиною сантиметрів 15-20. Зараз поки підготовлюю, тому що тут нерівно, привезли землі, потім зарівняти. Але зараз поки нам, щоб потім не копати півметрову яму, то зараз вирішив прокопати траншею довжиною 25 метрів. Ось так, метр від дерев, від кореневища. Потім буду встеляти геотекстиль, вложувати труби із прорізами і засипати щебінкою, а потім зверху ось навезеної землі завеземо, засиплемо.